У Полтаві попрощалися із полеглими Віктором Довгієм та Євгенієм Клинковим. Як про них згадують знайомі.
Він був людиною з гарним гумором, такий анекдотичний завжди. В компаніях був веселий.
В обласному центрі переселенцям видають продуктові та гігієнічні пакунки. Що у них?
Спочатку дають талончики, потім реєструють і видають набори.
Житель Полтави Олексій Хорошун вирішив пробігти 100 кілометрів, щоб зібрати гроші для військових. На що їх витратить?
Наразі у мене мета зібрати 500 тисяч гривень.
Продаж новорічних дерев в обласному центрі. Хто перевіряє та яке покарання за незаконну торгівлю.
Тисяча – це за найбільшу сосну, десь в районі 3 метрів.
Він був людиною з гарним гумором, такий анекдотичний завжди. В компаніях був веселий. Ну, власне, з посмішкою. І зараз він стоїть переді мною. От, таким я його принесу все життя своє.
Так Віталій Нагорний розповідає про Віктора Довгія, який загинув під час оборони України. 20 грудня із ним та ще з одним полеглим прощаються у Свято-Успенському соборі у Полтаві. 41-річний солдат Віктор Довгій загинув 6 грудня від поранень, які отримав під час мінометного обстрілу біля села Кліщіївка на Донеччині.
У нього золоті руки. Він займався, мав робітничу професію, був оператором певних там систем. І безумовно, що тоді, коли після того, як в лавах Збройних сил України впродовж 2000-2001 років відслужив, коли почалася війна, відразу наступного місяця Вітя вирішив знайти своє покликання саме там. Вітя сказав, що я обов'язково повинен був там, бути там. Він був у різних гарячих точках і на півночі нашої країни.
Полтавець служив в окремому батальйоні спецпризначення у складі президентського полку. У Віктора лишилось двоє дітей, дружина та батьки.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Біля труни іншого полеглого Євгенія Клинкова, зокрема його мати. Солдат помер 12 грудня від травм біля міста Остер на Чернігівщині.
Страшенно любив маму. І коли навіть приїжджав у відпустку, мама дуже просила, може, не йди, добровольцем пішов. Ні, мама, я нужен там. Завжди підбігав: тьоть Тань, привіт, як діла, такий, ну, веселий. <laughs> Ну, дуже позитивний і завжди казав, що все буде хорошо, ми побідімо.
Спочатку він служив у військовій частині реактивно-артилерійської бригади імені Петра Калнишевського, а згодом у військовій частині окремої механізованої бригади на посаді стрільця-санітара. Боєць брав участь у відсічі російських військових на сході України. Йому було 28 років, проживав у Полтаві.
Женя был очень светлым человеком, был очень глубоким человеком.
справедливым и делал все от души. Слов нет, потому что это необратимая потеря для всех.
У Євгенія лишились батьки та брати. Поховали обох воїнів на кладовище у селі Затурине, що поблизу Полтави. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 99 тисяч 230 російських військових. Знищено, зокрема, 5974 бойових броньованих машини та майже 3 тисячі танків, 1960 артсистем та 212 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1500 безпілотників, майже 5,5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще 4599 одиниць автомобільної техніки. Збито 653 крилаті ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
У черзі на отримання продуктового та гігієнічного наборів чекає Валентина Жабська. Із міста Костянтинівка Донецької області до Полтави вона переїхала через війну.
Дізналася я із сторінки в Фейсбуці, що видають допомогу. По категорії як багатодітна оформила подарунки від Миколая дітям. І зараз у черзі за продуктами. Спочатку дають талончики, потім реєструють і видають набори. Зараз дуже тяжко, не завжди є фінансова допомога, навіть від государства. Роботи нема, так що я вважаю, що потрібна така допомога.
Пакунки безплатно видає благодійний фонд «Карітас Полтава». Отримують їх окремі категорії переселенців, каже Оксана Корольова-Буцько.
Люди, які підпадають під критерії вразливості, а саме це важкохворі, особи з інвалідністю перша, друга групи, це самотні батьки-опікуни, які мають неповнолітніх діток, це вагітні годуючі матері до 2 років, а також самотні одинокі люди поважного віку.
За словами Оксани Корольової-Буцько, допомогу можна отримати один раз.
Ми вводимо серію номер паспорта і перевіряємо, коли людина отримала в нас гуманітарну допомогу.
Кожна категорія має певний вид документів. Для цього потрібно надати паспорт, код, довідку ВПО на діток, на батьків. Якщо це пенсіонери, то це їхній паспорт, код, довідка ВПО, діток свідоцтва про народження і, в принципі, ідентифікаційні коди на членів родини.
За словами Людмили Безнос, щодня на отримання допомоги реєструють понад 200 переселенців, а видають пакунки у будні із 9 до 18 години.
Вижу макароны, фасолька, сардина, масло, крупы. Это вот, ну, то, что вижу, потому что еще толком, ну, не открыла полностью. И гигиеничный набор, да. Ну, можно даже, наверное, прочитать там, что. Такая помощь всегда важна. Спасибо большое, ну, что не забывают людей.
Потому что тяжело.
Такі пакунки переселенцям у Полтаві видають із березня цього року. Нині допомогу отримали понад 30 тисяч людей, розповіла заступниця директора благодійного фонду Оксана Корольова-Буцько. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Доброго вечора, ми з України. Мене звати Олексій, я з Полтави. Я поставив собі ціль пробігти 100 кілометрів за один день в підтримку ЗСУ.
Це відео на своїй сторінці у соцмережі опублікував 23-річний Олексій Хорошун, який проживає у Полтаві.
2 роки назад, 2,5, я вже ставив собі ціль, щоб пробігти 100 кілометрів, але це була весна, у мене тоді було на 25 кілограм менше, і я не пробіг. Зараз саме той час, щоб доказати в першу чергу собі і своїм вчинком допомогти армії ЗСУ, тому що на вулиці не жарко, не тепло і ноги мерзнуть. І ноги мерзнуть також тих воїнів, які захищають нас.
Хлопець планує зібрати 500 000 гривень. Для цього опублікував у соцмережі номер банківської карти. За ці гроші хоче закупити взуття для військових.
Особисто в мене знайомих військових небагато, але ж я знаю, що деякі бригади, вони не мають змогу, навіть тероборона, яка наша полтавська, вони не мають змогу купити собі якісне, тепле, вологостійке взуття. Наразі у мене мета зібрати 500 тисяч гривень для того, щоб пошити 150 пар якісного зимового взуття.
Власний ультрамарафон Олексій почав о 6 ранку 20 грудня. Бігає хлопець поблизу корпусного саду. Станом на 12 годину зібрав понад 4 тисячі гривень. Під час бігу робить перерви, щоб розім'яти м'язи та випити чаю. Перекуси протягом дня йому приносить його друг Владислав Ткаченко.
У мене там в рюкзачку електромасажери, фруктові пюре, різні там смаколики, водичка. Ну, чайок ми тут вже скоро до нас підвезуть, але, в принципі, я тут, в принципі, контролюю, щоб все було добре. Я, в принципі, вам скажу, я теж, ну, адекватно оцінював ситуацію і обставини, в яких буде все це відбуватися, тому я йому сказав ні. Але я розумів, що або не заважає, або підтримує. І сьогодні я тут, власне, тому я переконаний, що він це зробить.
Протягом дня до Олексія долучаються його друзі та біжать разом, щоб підтримати ініціативу.
Я буквально вчора дізнався, я побачив сторіс, те, що Льоша зробив такий челендж. Це, звичайно, дуже, дуже така вагома справа, я вважаю, зараз в цей час. Це ще раз доводить те, що наша країна і наша нація найсильніша в світі.
Я маю надію, що <clears throat> багато молоді, яка зараз може дивиться, яка в сторіс там переглядає це все, буде долучатись і буде брати приклад. Я підтримую товариша, я теж займаюся спортом, бігаю також. З Льошею я пробіг буквально 2 кола, а сам я пробіг уже, мабуть, 8.
Дистанція у 100 кілометрів для Олексія стане найбільшою. Кілометри, які пробіг, чоловік фіксує у додатку телефона.
З яким темпом біжу? Ну, точно не з таким, трошечки швидше. Ну, не знаю, десь за 4 години, за 4,5 я вже пробіг 42 кілометри. Я постараюся десь до 21:00 закінчити вже свою ціль.
Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Є стрижені сосни. Тобто кожну весну, в кінці весни, початок літа, ми на наших плантаціях проводимо стрижку сосни. За рахунок чого якби на гілках при стрижці закладається набагато більша кількість почок.
Підприємець Петро Свячений показує сосну, яку продає в одному з мікрорайонів Полтави.
Наші сосни ми самі вирощуємо. У нас плантації новорічної сосни та розсадник декоративних рослин. Орієнтовно від 60-70 см, в залежності від пишності, у нас стартує ціна, це 200 гривень за штуку. Тисяча – це за найбільшу сосну, десь в районі 3 метрів.
Офіційних місць продажу новорічних дерев у місті 24. Для отримання дозволів на торгівлю підприємці зверталися до міськвиконкому. Продавати їм дозволили від 15 грудня.
Собирається комісія по розміщенню тимчасових споруд, яка приймає рішення надавати чи не надавати. 16 підприємцям дозвола на торгівлю новорічними ялинками.
На місці наявні всі документи, тобто виписка, свідоцтво про реєстрацію ФОП. Також у нас є чіпи, ми їх на сосни не вішаємо, так як у нас є договір оренди землі і ми самі вирощуємо. Але якщо люди безпокояться, що в них виникнуть якісь проблеми при транспортуванні, ми можемо дати чіп людині. Чіпи ми замовляємо на лісничестві.
Місця продажу перевіряє, зокрема, міська інспекція з контролю за благоустроєм. За порушення можуть виписати припис, говорить Руслан Радько.
По-перше, що якщо є дозвільні документи, це повинен бути належний стан даного місця, не повинно там валяти сміття і тому подібне.
Від 15 до 20 грудня не виявило порушень щодо продажу сосен і поліція, каже Василь Зуб.
Кожен суб'єкт господарювання повинен мати відповідні дозвільні документи, тобто в них повинні бути відповідні накладні, що вони це придбали у тому чи іншому місці, тобто чи в лісничестві, чи в таких же самих осіб-підприємців. Кожне дерево повинно мати відповідне маркування, тобто чіп.
Це також підтверджує, що воно було не самовільно десь зрізане, а законним чином придбане.
За словами Василя Зуба, за порушення передбачений штраф щонайбільше 119 гривень. Соснами із лісництва торгує продавець Арсен.
Вчера вообще было, ну, очень много людей. Уже подходят, интересуются, берут. Ну, в среднем маленькие такие елочки. У нас самые маленькие елки стоят 200 гривен, средние 300, 350, самая большая это 500. По сравнению с прошлым годом, ну, не на очень много поднялись цены. Ну, может, на 50, там, 70 гривен, но не на больше.
Продаватимуть ялинки у Полтаві до 31 грудня. До цього ж часу триватимуть перевірки. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, невеликий сніг з дощем. Вночі та вранці слабка ожеледь. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Уночі в області температура від 3 морозу до 2 градусів тепла. Удень від 0 до плюс 5. В обласному центрі вночі мінус 2-0, денна температура від 0 до 2 градусів тепла.